Оздоблення стін ванної шпалерами – досить новий тренд. Безперечно, класичним варіантом обробки ванної кімнати вважається керамічна плитка. Наскільки ж практичним і оправданим є використання шпалер в обробці? Розбираємося в питанні шпалери в інтер'єрі ванної. Головні аргументи за. один. Краса. Шпалери у ванні – стильний елемент в дизайні, який додасть оригінальності і підкреслить стиль інтер'єру у ванній кімнаті. два. Доступність. Поклейка шпалер у ванній кімнаті обійдеться в рази дешевше облицювання плиткою. По-перше, матеріал коштує недорого. По-друге, шпалери можна поклеїти самостійно, заощадивши на оплаті послуг. три. Швидкість. Шпалери клеються швидко і легко. Зміна дизайну вашої ванної кімнати може зайняти кілька годин. чотири. Широкий вибір. Можливості облицювання і варіанти фактури дозволяють втілити в життя практично будь-які інтер'єрні рішення. Можна також вибрати незвичайний малюнок або візерунок, створивши свій індивідуальний стиль. Мінуси шпалер у ванній. Це теж варто врахувати. один. Недовговічність. У порівнянні з плиткою, шпалери зношуються швидше, також на них так чи інакше впливає волога у ванні, що може привести до розбухання і відшаровування. Висока вологість також діє на обойний клей, він може набрякнути і проступити по поверхні плямами. два. Непрактичність. Мити шпалери вкрай небажано. Також не рекомендується оклеювати шпалерами поверхню біля раковини і ванни, де вони можуть соприкасатися з водою. Слід враховувати додатковий ризик пошкодження шпалер, якщо в будинку живуть маленькі діти або є домашні тварини. Три додаткові витрати у разі неправильного підбору шпалер вони не прослужать довго. І очікувана економія обернеться для господарів додатковою тратою времени коштів. Щоб уникнути таких проблем, відповідально поставтеся до вибору. Для обробки ванної підходять вінілові шпалери, рідкі і самоклеючі. Думка експертів, що думають дизайнери про шпалери у ванній. Найкращі плюси і мінуси оздоблення стін шпалерами у ванній знають дизайнери. Своєю думкою з читувачами inmyroom поділився Олександр Глікман, Ася Бондарєва та Ольга Куликовська-Ешпі. Олександр Глікман. Якщо шпалери або матеріал, що імітує шпалери, не боїться холодної і гарячої води, лужного середовища, миючих засобів в душовій кабіні, в зоні ванни умивальника сміливо застосовуйте. Олександр Глікман закінчив Московський архітектурний інститут, виконав понад сто п'ятдесят проєктів в Україні та за кордоном, частина з яких відзначені професійними преміями та призами, керівник приватних архітектурних бюро в Україні та Італії. Як правило, в так званих мокрих зонах з Практичності в прибиранні та гігієни застосовують кераміку або мармур. Але якщо шпалери або матеріал, що імітує шпалери, не боїться холодної і гарячої води лужного середовища, миючих засобів в душовій кабіні, в зоні ванни умивальника, сміливо застосовуйте їх, наприклад, це можуть бути спеціальні рулонні синтетичні матеріали, панелі з нанесеним малюнком укупі зі спеціальними клейовими складами, стилістика і технологія сучасних плівкових шпалерних матеріалів сьогодні на будь-який смак, колір і стиль, від класицизму, ар-деко і провансу до ультрамодернізму і фотореалізму. Є приклади, коли у ванних кімнатах застосовувалися рулонні шпалери з подальшим покриттям лакофарбовими складами, що не бояться води. У будь-якому випадку, якщо в завдання вашого інтер'єру ставиться застосування шпалер, даже не передбачених для ванної кімнати, ви можете розробити стекляну облицовку стін поверх цих шпалер, вирішивши тим самим завдання інтер'єру. Не забувайте, що скло в цілях безпеки має бути загартованим. Ася Бондарєва. В зоні душової шпалери використовувати не варто, якими б вони не були міцними і водостойкими, вода все одно зробить свою справу. За першою освітою Ася Бондарєва художник-ілюстратор. Закінчила Московський державний університет друку. Освіту в сфері дизайну Ася отримала в Британській вищій школі дизайну. Ася любить деталі, вважає, що хороший дизайн – це коли все в інтер'єрі продумано до дрібниць, а професійний дизайнер доводить розпочатий проект до кінця. Вибираючи шпалери для ванної, орієнтуйтеся на їх властивості і взаємодії з вологою, не варто робити ставку на шпалери на паперовій основі, хоча саме вони бувають найкрасивішими. Відмінно підійдуть мильця шпалери на вініловій основі. Ще у ванні я люблю поєднувати шпалери з плиткою. Спробуйте викласти плитку до рівня один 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 два, а дальше декорируйте стіни шпалерами. Але в зоні душової шпалери використовувати не варто, якими б вони не були міцними і водостійкими. Вода все одно зробить свою справу, і викладайте невеликий фартух в зоні раковини або робіть високий бортик підстілля під раковину. Шпалери прослужать вам довше. Ольга Куликовська Ашпі у Лондоні в громадських інтер'єрах, наприклад, туалетах в ресторанах або ванних в готелях, стіни обклеєні шпалерами і ніхто за їх збереження не переживає. Ольга Куликовська Ашпі молодий і талановитий, але досвідчений дизайнер. Отримала диплом однієї з кращих в Європі шкіл дизайну інтер'єру, деталі. Стажувалася в Італії. Кожен проект для Ольги захоплююча подорож, можливість спробувати нові дизайнерські прийоми і матеріали. Шпалери у ванні для російського замовника поки не до кінця звичний матеріал. Хоча багато брендів вже давно випускають шпалери, спеціально створені для санузлів у Лондоні, наприклад, в громадських інтер'єрах туалети і ванні обклеєні шпалерами і ніхто за їх збереження не переживає. Якщо ви хочете застосувати цей прийом дома, В першу чергу подумайте про хорошу вентиляцію приміщення, тоді вогкість вам буде не страшна. Звичайно, не варто обклеювати стіни з прямим попаданням води, краще пофарбувати їх, закрити плиткою або каменем. В одному з наших проєктів ми совместили керамічні фільонки з шпалерами. Вийшло цікаве, але при цьому весьма класичне поєднання. Використовуйте високий плінтус, він захистить шпалери від попадання води при митті підлог або в разі протікання. Також захистіть каменем і стеклом зону навколо раковини, і бризки під час миття рук будуть вам не страшні.